Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні, друзі, відео не про рибалку. Сьогодні вирішив піти в ліс, подивитися за грибами. Осінь, уже дерева жовті, листя впадає. Ну, але ночі ще теплі. З самого ранку сьогодні падає дощ, планував їхати на рибу. Ну, але на кінець вирішив йти прогулятися чуть-чуть лісом. От зараз якраз прийшов на таку гарну полянку. Навколо мене гарні ялиночки ростуть. В лісі свіже повітря, пахне грибами. Так що, друзі, надіюся, сьогодні знайдемо грибочки. Дивіться, друзі, скільки вже нападало листя. Такий період осінній, коли багато листя, дуже важко шукати гриби. Їх незамітно. Мухомори ростуть. Якщо є мухомори, значить мають бути і добрі гриби. По дорозі зустрічав пару штук. Ну, але, але, на жаль, немає. Так, що ж йти тут глянути? Я зараз ще тут пройдусь і поїду ще на одне місце. Там чуть-чуть інакший ліс, там більш такі хвої, і там може бути. Ну, але тут, на жаль, ні одного грибочка немає. Так що помаленьку вертаємося до машини і переїжджаємо на друге місце.
Друзі, приїхав подивитися ще один ліс. Тут чуть-чуть інакший лісок, більш такий хвойний. Ну але, друзі, в лісі темно. Просто капець, нічого не видно. <laughs> Дивіться, яка темнота в лісі. Так що в такому лісі треба збирати гриби з фонариком. Так, що тут таке? Там є білий. Я думаю, що це білий вилазить. Бачите, подібний такий. Шапочка. Друзі, дивіться, знайшов одного, але вже старий. Такий вже видно, що. Оба, друзі, дивіться, тут ще один є. Дивіться, який здоровий. Тоже старий. <laughs> Який здоровенний. Капець. Я не зрозумів, тут що, ніхто не ходить гриби збирати? Що він такий великий виріс. Схоже, що так. Це вже цікавіше. Дивіться, який. Який капелюх, блін. Здоровий. Оба, друзі, дивіться, я собі тако йду. Дивлюся, росте мухомор. А біля нього такий красивий грибочок. Дивіться. Оба! Дивіться, який гарний осінній. О, таких без десяток. Класно. Це грибочок уже. М-м. О, є надія, що ще буде. Вони, друзі, слабо замітні. Я думаю, якщо б шапка не була мокра, то я, можливо, його б не замітив. Так звернув увагу на мухомор, а біля нього <laughs> такий грибочок.
Можна ходити, головне, що дощ перестав. Не що падає з дерев чуть-чуть. Друзі, сьогодні трудовий день. Грибочків дуже мало. О, дивіться, ще один грибочок гарний. Оба! Бачите, який? Красивий. Хі-хі. Дуже багато, друзі, ходжу. Сьогодні, я думаю, що буде закриття сезону. Ну хіба буде ще тепло і ще вони будуть рости. Але я думаю, що це моє останнє відео в цьому році з грибочками. Так що так. Будемо ще ходити, дивитись. Ну, але вже грибочків мало. Так що, друзі, головне, що ми на природі. І головне, що ми прогулюємося лісом. Оце саме головне. Друзі, дивіться, яке я зустрів цікаве дерево. Яку має бородавку. Капець. Перший раз бачу таке дерево. А ну, друзі, хто знає, що це таке? Як це наріс називається на дереві? О, дивіться, друзі. Ну це вже щось таке подібне на гриб. Хоча б розміри чуть-чуть більші. А то самі маленькі мені попадалися. Невеличкий. Такий цікавий гриб, дивіться. Шапочка і зразу ножка шапочки росте.
Ну що ж, друзі, таке сьогодні вийшло відео. Закриття грибного сезону дві тисячі двадцять третього. Кому сподобалося відео, ставте палець догори, пишіть коментарі. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі!